Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та швидку у приготуванні закуску. Отож, розпочинаємо. Одну невеличку цибулину розрізаємо наполовину та кришимо дрібненькими кубиками. Відправляємо її у мисочку, додаємо 1 столову ложку оцту та пів чайної ложечки цукру і перемішуємо. Залишаємо приблизно на 5-10 хвилин, щоб цибуля трішки замаринувалась. Далі нам знадобиться одна консерва сардини в олії. Олію я зливаю, а рибку дістаю. І з нею виймаю всі кісточки. Тепер переминаємо вилочкою до однорідності. Сюди ж додаємо майонез, перемішуємо, дивимось на консистенцію, щоб рибка не була суха. Сюди ж вкидаємо замариновану цибулю. Якщо багато не любите, можете вкидати менше. І теж перемішуємо до однорідності. Саме цибулька тут надає особливого смаку. Начинка готова, тепер формуємо наші бутерброди. Сьогодні я буду використовувати ось такі сухі гріночки. Можна, звичайно, брати свіженький хліб або ж батон, буде теж дуже смачно. Виложуємо начинки стільки, скільки вам хочеться. Якщо готуєте бутерброди для святкового столу, обов'язково їх прикрасьте. Це можна зробити завдяки листя салату, петрушки, цибульки, все за вашим бажанням та смаком. Бо так вони виглядають трішки бліді, але дуже смачні. Хоч і готую я їх зараз для себе, але люблю, коли страва має дуже привабливий вигляд. Тоді і апетит появляється ще більший.
Ось і все, друзі, наші бутерброди готові, вони вийшли смачні та дуже гарні. Таку закуску не соромно подавати до святкового столу. Якщо вам сподобалось моє відео, моя ідея, поставте, будь ласка, вподобайку, прокоментуйте і до нових зустрічей на моєму каналі.